Швидкість та злагодженість дій кожного члена бригади, медики екстренки Закарпаття на навчанні. Тренінги для водіїв і лікарів швидких організували на базі Ужгородської станції екстреної медичної допомоги. Переходять на європейські стандарти.
Ми маємо до чого йти. Нам багато допомагають медики з-за кордону. Є чому повчитися. У них їхній досвід по застосуванню апаратури, по застосуванню медичних препаратів. Стараємося застосовувати по їхніх протоколах, лікувати. Маємо і наші оновлені протоколи.
Проводять тематичні тренінги професійні інструктори для бригад швидких краю. Навчання організували у рамках медичної реформи, які через пандемію коронавіруса, потім повномасштабну війну, затрималися в часі, проте стартують з нового року.
То з 1 січня 2025 року набуває чинності зміни до типового положення про склад бригади екстреної медичної допомоги, яке нам говорить про те, що базовими членами бригади екстреної медичної допомоги будуть являтися парамедик і екстрений медичний технік. Також до бригади можуть бути такі доповнення, як лікарі з медицини невідкладних станів, чи там студенти, санітари, тобто молодший медперсонал і так далі. Зараз у нас активно проходять навчання водії і фельдшери, які з нового року посядуть саме ці посади.
Очільник закарпатської екстренки Анатолій Пшеничний акцентував на основних змінах і новаціях у роботі бригади швидкої після запровадження реформи.
Новое для екстреного медичного техніка, що він сьогодні буде не просто водій, тобто завтра буде не просто водій, а буде повноцінним членом команди, який має іноді без слів розуміти керівника бригади, чи фельдшера, чи, ну, тобто парамедика, чи лікаря для надання допомоги, надання медичної допомоги, чи допомогти подати, принести якісь розхідні матеріали, там, чи носілки, чи воротники для фіксації і інші речі, які це дійсно тепер от повноцінно мають працювати єдиним згладженим командою.
До 1 січня виконують всі вимоги медреформи щодо навчання і 535 фельдшерів екстренки краю отримають сертифікати парамедика, затверджені Міністерством охорони здоров'я. Також 435 водіїв сертифікують як екстрених медичних техніків.
Ми виконуємо, скажімо так, нашу ціль на 98%. Чому на 98%? Тому що на сьогодні є частина медичних працівників, які знаходяться в декретній відпустці, і частина працівників, які за відпустки за власним бажанням знаходяться або за кордоном, тому вони не можуть фізично прийти.
Щоправда, цим навчання працівників екстренки не обмежиться, адже навички треба вдосконалювати постійно і йтимуть по тематиці згідно з розробленій трьохрічній програмі.